Під час повномасштабної війни в Україні одну з ключових ролей відіграють безпілотні апарати. Розвідувальні та ударні дрони дуже часто використовують на лінії фронту, але їх не так багато, каже військовослужбовець Сергій.
Важливість FPV-дронів полягає в тому, що знищена ворожа сила, ворожа техніка зберігає в безцінні життя наших бійців, і вартість дрона значно нижча, ніж, знову ж таки, повертаємося, життя наших бійців та вартість знищеної російської техніки. Тому ці дрони постійно потребуються в армії, вони витребувані і вони досить ефективні в своєму використанні.
Один ударний дрон може заподіяти неабияку шкоду окупантам.
З моменту його розпакування, налаштування, приблизно на протязі години він готовий до застосування свого бойового. Може знищити одиницю бронетехніки, живу силу ворога, склад боєкомплекту. Фактично майже любу ціль може знищити даний FPV-дрон. Ну, дронів, на жаль, не вистачає, їх постійно не вистачає.
Тому військовослужбовці звернули зі своїми нагальними потребами до фонду Вадима Столара і отримали 59 ударних дронів.
Благодійний фонд Вадима Столара системно допомагає військовим. Ми всі знаємо, що зараз війна, війна дронів, війна високотехнологічного обладнання. Наш фонд в цьому напрямку також вирішив допомогти військовим. Ми 3 місяці збирали ці 59 FPV-дронів для того, щоб передати їх підрозділу Сил спеціальних операцій. Я впевнена, що ці дрони допоможуть нашим хлопцям, нашим захисникам вирішити всі ті завдання, які перед ним ставить керівництво, якомога швидше вигнати окупантів з нашої української землі.
Унікальність саме цієї моделі ударного дрону полягає в тому, що ці коптери мають зміцнену конструкцію та більш потужну тягу. Окрім цього, FPV-дрони оснащені спеціальним наземним обладнанням зв'язку, щоб убезпечити пілотів, збільшити дальність польотів та керування, а також віртуальною гарнітурою для підвищення ефективності роботи.
Дякуємо благодійному фонду імені Вадима Столара та особисто його засновнику від імені одного з підрозділів Сил спеціальних операцій за надані до нашої адреси FPV-дрони, які будуть знищувати ворога.